Пан Романе, ви говорили також про зниження ймовірне мобілізаційного віку. А чи обговорювали це запитання, ну, це на комітеті, чи це вже якісь офіційні розмови про це є? І про який вік йдеться?
Дивіться, я казав виключно свою точку зору. Ну, дивіться, ми завжди про щось е, говоримо на комітеті.
Угу.
Е, там, ну, саме як комітет на комітеті, коли ми сидимо і офіційно відкритий комітет, такого обговорення я не пам'ятаю, але, звичайно, дискусії е, ведуться. Е, і е, моя позиція, що ми маємо... Дивіться, я вам ще раз скажу, що у всьому світі немає такого, що люди там з двадцяти років, з вісімнадцяти років не призиваються. Мені пишуть мої колеги, просто я не знаю, там конгресмени, які кажуть, дивіться, ми вам даємо озброєння, ви там кажете, у вас немає людей, а як це у вас до двадцяти п'яти років не призивають? Це як взагалі? Ну, мені важко пояснити, бо я не знаю чому. От, ну, в мене юридично є відповідь, тому що у нас там прописано в законі там військовозобов'язані від призовників, але реально, отак от, коли ми б'ємось в самій, мабуть, жорсткій війні, в якій колись доводилось бути нашій країні, це факт, і взагалі країнам в двадцять першому столітті, а у нас є там якийсь вибор, на хтось призивається, хтось не призивається. І мені часто, коли говорять, от я кажу цю тезу, вона ж для багатьох є непопулярною, а ми маємо бути реалістами.
Угу.
У нас не вистачає людей, у нас не вистачає людей саме таких молодих. І мені кажуть, там різні доводи доводять, кажуть, а ми отримуємо там втрачене покоління, бо вони підуть на війну і вони будуть втраченим поколінням. А я кажу, ну люди, дивіться, якщо вони не хочуть іти зараз, там, ця категорія людей захищати нашу країну, значить вони вже втрачене покоління. Ми виховали тих, хто не хоче йти захищати свою батьківщину. Зараз не про всіх кажу. І ми маємо це розуміти. Тому моя позиція така, що там хай не з вісімнадцяти, а з двадцяти років ми маємо призивати, комплектувати і всі разом битися за нашу країну. У нас можна депутатам балотуватись і приймати складні управлінські рішення, закони з двадцяти одного року, а воювати з двадцяти п'яти. Ну, щось тут не б'ється, я не знаю, хто це придумав.